Друзі, як ви думаєте, а чи правильно Україна зробила, що віддала свою ядерну зброю в обмін на папірці з обіцянками, які ніхто так і не виконав? Що якби ми зберегли ядерну зброю? Чи могла б Україна уникнути цієї війни? Я думаю, відповідь очевидна. Зеленський дає інтерв'ю італійському виданню і відповідає на дуже цікаві питання, які ми далі розберемо. Президент Зеленський називає це великою помилкою. Я маю на увазі віддати ядерну зброю. В інтерв'ю італійському виданню Фоджіо він заявляє, що треба було міняти на реальні гарантії безпеки, натякаючи на НАТО. І дійсно, зараз важко уявити, як можна було погодитися на таку угоду. Друзі, послухайте, що ми віддали в обмін на папірець. Ви тільки уявіть, що на початку 90-х років Україна мала третій за величиною ядерний арсенал в світі. Ми були серед лідерів, поряд із США та Росією, понад 1700 ядерних боєголовок, міжконтинентальних ракет, стратегічні бомбардувальники. Все це могло стати нашою гарантією безпеки. А що ми отримали натомість? Будапештський меморандум. Документ, де та ж Росія, США і Велика Британія обіцяли захищати нашу територіальну цілісність. Але це було лише на словах. Вже у 2014 році Росія захопила Крим, і жодна з цих країн навіть не спробувала зупинити агресора. Сьогодні президент Зеленський говорить про те, що Україна у 2022 році могла би програти війну, якби Київ упав. Він прямо сказав: Україна безумовно б програла б війну, якби росіяни окупували Київ. А тепер уявіть інший сценарій. У нас залишається ядерна зброя. Чи насмілився би Путін напасти? Чи ризикнув би він піти на державу, яка має таку потужну силу? Відповідь очевидна. Проте навіть без ядерної зброї Україна вистояла. Зеленський наголошує, що тільки завдяки мужності українців, ЗСУ та ТРО наша держава досі існує. Згадайте перші дні війни, коли тисячі звичайних людей брали до руки зброю і захищали свої домівки. Саме ця рішучість зупинила російський наступ на Київ. Ця боротьба триває і досі, і ціна її, на жаль, дуже жахлива. Як зазначив президент, наприклад, на окупованих територіях Росія продовжує злочини. Наприклад, з півдня України вже викрадено майже 20 тисяч дітей. Цивільних, які протестували або зникли, або їх відправили в тюрму.
Але чому про це говорити дуже важливо саме зараз? Чому ми з вами знову згадуємо Будапештський меморандум? Та все просто, нам не потрібні знову помилки. Але назад навряд чи вже повернеш, наприклад, ядерну зброю. То що ж робити Україні? Вступати в НАТО? Та, яка нас досі не поспішає туди брати. Зеленський натякає, що гарантії безпеки, такі як в Ізраїлю, підійшли б Україні. Вони мають ППО, гроші та технології. Але чомусь світ досі мовчить. Нам досі нічого конкретного не запропонували. Всі говорять про компроміси, та чомусь всі забувають про гарантії безпеки та відбудову нашої держави і, звісно, покарання агресора. Що цікаво, якщо сьогодні світ не навчиться стримувати агресора, завтра такі самі мирні договори будуть порушені в інших країнах. Зеленський прямо говорить, що Росії дали можливість безкарно окупувати частину України, починаючи з 2014 року. І ще один важливий момент, про який згадав президент, це мобілізація. Ворог має більше ресурсів, тому Україна змушена мобілізувати своїх громадян. Президент наголошує, що це важке, але необхідне рішення. Мобілізація триває і вона мобілізує достатньо велику кількість людей, але, безумовно, цього недостатньо, підкреслив Зеленський. Україна заплатила дуже величезну ціну за довіру до обіцянок, які так і не були виконані. Але головне, ми вистояли. І тепер головне не наступати на ті ж самі граблі, отримати гарантії безпеки, щоб у нас був шанс побудувати нову державу, сильну і незалежну. Проте питання залишається відкритим. Чи зробить світ висновки? І чи отримає Україна справжні гарантії, щоб більше ніколи не стати жертвою агресії? До речі, Литва та Естонія показують, що підтримка безпеки – це не тільки слова. Обидві країни проголосили витрачати 5% свого ВВП на оборону. Для порівняння, більшість країн НАТО ще не досягли навіть обов'язкових 2%. Литва взагалі планує до 2030 року витрачати 6%, що є надзвичайним показником. Це ще раз підкреслює, наскільки серйозно вони ставляться до загрози зі сторони Росії. І тут згадується Трамп, який ще кілька років тому критикував європейські країни за недостатнє фінансування оборони. Він навіть погрожував вивести Сполучені Штати із НАТО. І ось тепер ми бачимо, що урок засвоєно, хоча й з запізненням. Ну а на цьому я завершую своє відео. Підпишіться обов'язково на канал і до наступних зустрічей.